Слава Ісусу Христу! Розпочинаємо нашу ранішню молитву розважання. І закликаю всіх в цій молитві послухати те, що хоче Господь Бог кожному з нас сказати. Не боятися, знаєте, почути ці слова, які Бог до нас промовляє. Тому що, коли ми боїмося Божого Слова, значить ми не є з Богом. А якщо я не є з Богом, тоді я не маю можливості на перемогу і на життя. Тож, запрошую всіх до цієї молитви і до моменту слухання того, що Господь Бог кожному з нас може промовити, в тому числі і промовить до мене. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Для ранішнього розважання ми візьмемо стихи з книги Приповідки. Запальна людина робить дурниці, розважливий зносить усе. Як можна прожити цей день? Як можна виконати Божі заповіді? Як можна залишатись людиною? Як можна бути людиною, яка мислить, яка аналізує? Відповідь ми чуємо в цьому стиху. Розважливість. Тобто людина, яка є розважлива, людина, яка є виважена, людина, яка вміє і заставляє себе бути стриманим. Така людина не робить дурниць. Така людина здатна осягнути великий об'єм роботи. Розважлива людина здатна проаналізувати найскладніші схеми. Розважлива людина здатна розв'язати дуже складні головоломки. Це є розважливість, виваженість. Це вміння вичекати момент. Це вміння бути тою людиною, яка думає. Розважливість я би поставив, що це є синонім, до розважливості, перепрошую, я поставив би слово синонім думаючий. Людина думаюча, вона завжди робить Крок для того, щоб рухатись вперед. Думаюча і розважлива людина, так, вона рухається повільно, але цей рух є впевнений. Цей рух є такий, який береже людське життя. Наголошую, виважена і думаюча людина – це людина, яка зберігає своє життя і життя своїх оточуючих. А той, хто, і бачите, і розважливий, це той, який зносить усе. Запальна людина – це людина, яка руйнує сама себе, руйнує всі устої. Людина, коли перестає думати, вона схожа, знаєте, на цей гірський потік води, який йде після зливи. Відбувається той момент, що вода йде потоком, руйнує все на своєму шляху. А потім всі думають, ой, як тяжко, от біда, вода прийшла. А коли немає цього потоку, води нема, всі кажуть, де ж ця вода? Нам тяжко. Бути розважливим – це цінувати життя. А запальна людина, тобто та, яка не думає, яка живе тільки своїми емоціями, яка хоче от вже зразу і все. Це та людина, яка є зрадником дуже часто. Щоб зрозуміти, що я маю на увазі, подивіться на особу апостола Петра. Це запальний. І в силу своїх емоцій, в силу того, що він був таким запальним, скільки реально дурниць він робив. І от навіть в момент, коли Христос на Тайній вечері каже, що один з вас мене зрадить, Петро не просто сказав, що ні, я цього не зроблю. Він сказав, я з тобою піду на смерть. Сказав, не подумавши. І коли прийшов момент відповідати за свої слова, приймати реально, робити крок, виважений, свідомий. Що зробив Петро? Не знаю його. Зрадив. Так, момент, коли він пізнав Божу любов, що Бог його простив. Момент, коли він прийняв цю Боже прощення. Петро став людиною, яка почала думати. Я так скажу.
Він став розважливим. І от сьогоднішній наш день, наша настанова має бути тою, щоб я навчився бути розважливим, думаючи. А це можливо тільки тоді, коли я живу з Богом, коли свій день я починаю з молитви. Не з кави, сигарети, не з телефона новин, а з молитви. Щирої, правдивої молитви. Бо якщо я зранку не наповню себе молитвою, тобто не наповню себе Богом, я буду людиною не думаючою, запальною, яка живе тільки емоціями, яка живе невідомо чим. Така людина є перекоти поле. Тож наповнюємо себе зранку молитвою, щоби бути виваженим і простувати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Ледачі перед добрими вклоняються, а безбожні перед дверима праведних. Наслідок того ж, коли я себе наповнюю Богом. Наслідок того, коли я зранку є з Богом. Коли зранку я свої емоції, свої думки підпорядковую Богові. Я стаю працьовитим. Я стаю тим праведним. Я стаю людиною, яка знає, як робити. Людиною, яка розуміє, що треба робити. Людиною, яка живе для Бога і наповнює себе при цьому.
І що відбувається тоді? Тоді перед такою людиною ледачі починають кланятись. Ледачі, бачите, автор книги Приповідок, то Господь каже, що так дуже м'яко каже, що ледачі починають кланятись. Вони не просто починають кланятись перед такою людиною, вони починають заздрити. Їх починає зсередини роз'їдати злість. Чому так у них є, а в мене нема? Тому що ти був лінивий зранку. Лінивий до Бога. А якщо ти лінивий зранку до Бога, на що ти претендуєш? Людина без Бога – це та людина, яка живе, знаєте, як той їжачок в тумані. Десь кудись іде там, знаєте, десь там щось рухається. Але куди, ніхто не може сказати. Якщо ти зранку себе не наповнюєш Богом, то на що ти претендуєш в цьому дні? Ще раз наголошуюсь, лінивий до Бога з самого ранку буде лінивий до цього життя. Лінивий до всього. Як це поможе нам у війні? По одній простій причині. Ми виграємо цю війну в наших головах. Якщо я не буду лінивий до Бога зранку, я буду перемагати. Я буду перемагати нашого ворога в своєму серці, в своїй душі, в своєму розумі. Ми будемо разом перемагати цього ворога через нашу молитву. Не через те, що в мене нема часу, чи нема сили. У тих хлопців, які там, є і час, і сила. А ми тут, живучи в спокої, не маємо ні часу, ні сили на Бога. Ми не маємо ні часу, ні сили на те, щоб присвятити цей день Богові і, відповідно, захисту себе, своєї сім'ї і всієї України. Але ми маємо час на Телеграм, Інстаграм, Тікток, Фейсбук. Ми маємо час на те, щоб сидіти і язиками чесати, як це, грубо скажу, і філософствувати на тему, як би я зробив, верніше, не як би я зробив, це навіть не так, як мають інші робити, щоб мені було добре. Як мають інші воювати, щоб я тут сидів і кайфував від цього життя. Так говорить безбожник, так говорить лінтяй, так говорить та людина, яка не наповнює себе Богом.
Наш день має завжди починатися з Бога. І якщо ми хочемо мати щось в цьому житті, то в першу чергу маємо бути працьовитими до Бога. Зранку бути на молитві. Є змога на літургію прийти, значить встати і прийти на літургію. Немає змоги встати і прийти на онлайн-молитву. Але бути на цій молитві. Не колись там, десь там. Але в цю годину, яка є призначена. Благо зараз, знаєте, інтернет і вибору часу для того, щоб бути присутнім на молитві, є більш ніж достатньо. І треба бути в онлайн. Не можете вживу в онлайн в ту годину, коли вона є, ця молитва. А в неділю, коли ми вдома, то не бути лінивими, а йти до церкви, йти до Бога, щоби потім знати, куди рухатись, а перед нами ліниві і безбожники преклонились. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, захорони, Господи, наших військових цей сьогоднішній день, всіх українців, які зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу державу. Захорони, збережи життя кожному водієві, волонтерові, медикові, капеланові, людям різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, прикордонникам, поліції, Людям служби МНС і пожежникам, усім українцям, які перебувають на окупованих територіях, чи в зоні бойових дій, чи в полоні, збережи їхнє життя і поверни їх живими додому. І також просимо Твого, Господи, чуда, просвітли серце, душу і розум кожного нашого ворога, кожного росіянина, щоб вони усвідомили то зло і той гріх, який вони чинять, розкаялися у всіх своїх злочинах, склали зброю, залишили Україну і більше ніколи вже не воювали. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша молитва триває спільно в 12, 3, 6, 9 годині. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.